Юридична клініка при Християнському гуманітарному економічному університеті поновила свою роботу у січні 2015 року. Унікальність цього закладу полягає в тому, що тут студенти мають змогу самостійно працювати з клієнтами, а саме надавати юридичні консультації малозабезпеченим громадянам та іншим незахищеним верствам населенням. С января 2015 года мы заключили меморандум о сотрудничестве с Христианским гуманитарно-экономическим университетом, при котором структурным подразделением есть юридическая клиника, где студенты имеют возможность по программе юридическое и клиническое образование быть допущенными в учебный и в образовательный процесс, также быть допущенными в предоставлении бесплатных юридических консультаций. Они предоставляют консультации малообеспеченным, социально незащищенным. Я их как куратор юридической клиники Куріру і інтуєрування, як правильно проводити, проводити консультування клієнтів, як готувати юридичні процесуальні документи. І саме важливі планування і розробка стратегії в громадянському процесі. Це дуже важливо. Сам Володимир Боштан, нині успішний правозахисник, випускник юридичної клініки, пригадує, що коли був студентом, вже з перших курсів надавав безкоштовні юридичні консультації та допомагав в оформленні документів. У 2009 році він створив організацію Соціально-правова допомога, яка вже добре знана в Одесі. Я далекий від того мнення, що якщо услуга передбачається безплатна, вона є некачественною. Це доволі таки не так. в приори. Почему? Потому что если куратор, если руководство клиники имеет большой опыт, довольно-таки большое количество занимается практической деятельностью, то физически он не может ее предоставить некачественное. Она предоставляется действительно качественно. Это уникальная возможность получать эти знания в рамках юридической клиники. Почему? Потому что если бы ее не было в университетах, студенты получали бы только теоретические знания. И на практике они бы не могли бы показать того результата, который требует работодатель. Студентка третього курсу Християнського університету Катерина каже, що завжди мріяла допомагати людям, тому обрала спеціальність юрист і сьогодні не розчарована своїм рішенням, адже саме в цьому навчальному закладі може отримати і необхідну практику. Я завжди мріяла якось допомагати людям. Думала або врач, або юрист. І зрозуміла, що хочу дуже бути юристом, щоб допомагати людям більше розбиратися в своїх правах і щоб вони знали, наскільки вони можуть бути захищені. Дівчина впевнена, що такі практичні заняття будуть дуже корисними у майбутньому, коли доведеться шукати роботу за спеціальністю. Зараз навіть в навчальному процесі. Ми проходимо як практику, приміняємо теоретичні знання. Наш преподаватель зробив как судебный процесс гражданско-правовых отношений, і кожен студент може участвовать в них як сторонами, так і учасниками процесу. В далі нам буде допомагати на практиці в юридичній клініці більше знати більше какого то опыта наработанного. А студентка Валерія вже помічник куратора юридичної клініки. Каже, що за останній тиждень до клініки звернулися аж два десятки людей. А це дуже непоганий показник. Я уже являюсь помощником куратора юридической клиники Бостона Владимира Дмитриевича, поэтому, можно сказать, я уже прохожу эту практику. И я считаю, что это очень важно, поскольку студентам помимо теоретических знаний еще необходимы практические знания, которые можно получить в этой юридической клинике. Уже есть некоторые такие моменты и подготовление исковых заявлений, возражений, заявлений в банк. И люди действительно получали помощь. И мы помогли также вот недавно женщине написать возражение на исковое заявление против нее, и она выиграла. Це Викладач Володимир Боштен прагне усіма способами залучити своїх студентів до вивчення дисциплін. Так він часто проводить модулі, наприклад, на тему хитрощі юридичної професії. Майбутні юристи, як правило, теж зацікавлені у процесі. Студенты, которые проходят здесь стажировку, они тоже имеют большие возможности уже дальше в трудоустройстве. Почему? Потому что они напрямую практически понимают, как готовятся документы, они понимают, какой порядок проведения консультаций и непосредственно с клиентами. Хочеться ще раз нагадати: не треба боятися, що юридична допомога, яка надається безкоштовно, буде некваліфікованою. Студенти Християнського гуманітарно-економічного університету впевнено спростовують ці міфи. А ви можете у цьому переконатись, завітавши до клініки за адресою вулиця Ленінградська. 1.